Минулими вихідними майже сорок студентів Олександрійського педколеджу гостювали у Львові. Візит до культурної столиці України став частиною освітнього процесу, що спрямований на формування культурної обізнаності майбутніх педагогів.
Чому саме Львів? Це є неодноразова поїздка. За два-три дні неможливо охопити і оглянути всі, скажімо так, найкрасивіші місця, які тільки можна оглянути, а їх вони там безліч, вони поряд знаходяться, кожна будівля – це вже є визначне місце. Хто саме поїхав зі студентів? Це наші активісти, звісно. Це мають бути не обов'язково студенти-відмінники. Головне, щоб ми всі залишалися людьми. І отже, виконуючи якісь певні безпосередньо обов'язки, виконуючи певні, беруть участь в різних різноманітних конкурсах і просто є гарними людьми, діти соціального статусу мали можливість поїхати і насолодитися даною екскурсією.
Протягом трьох днів група відвідувала знакові місця стародавнього міста. Молодь могла не лише дізнатися історію Львова, а й відчути його на дотик та смак.
Наші діти були дуже організованими, дисциплінованими, слухняними, і тому нам це дуже покращило наш процес екскурсії. Ми об'єднали приємне із корисним, тому що ми відпочивали, ми ділилися враженнями, ми здобували знання, тому що ми побачили і відвідали львівську копальню кави, львівську майстерню шоколаду, львівську пивоварню, океанаріум, Криївку, ми піднялися на ратушу, прогулювалися просто славнозвісною площею ринок. От, я думаю, що це дало величезний чудовий досвід як для наших здобувачів освіти, так і для нас, керівників даної екскурсії.
Аромат львівської кави та шоколаду, вулична музика та легенди створили незабутні враження для відвідувачів міста Лева.
Це взагалі була моя перша поїздка, я навіть в поїзді раніше ніколи не їхала. Хочу розповісти про шоколадну майстерню. Я, мені здається, начебто я виконала свою давню дитячу мрію, тому що я завжди мріяла побачити, скільки багато солодощів. Там були дуже реалістичні фігурки. Я навіть спочатку не зрозуміла, що це були фігурки. Але коли зрозуміла, мені було дуже важко втриматись і щось не з'їсти.
За декілька годин до нашого потягу, який вже повертався з нашої неймовірно цікавої екскурсії, у нас була змога піднятися на Львівську ратушу. Це було неймовірно, там було триста шістдесят чотири сходинки. Це було важко, але ми були так захоплені цією такою своєю ідеєю, планом піднятися, що нам це було дуже легко. Ми піднялися, зробили багато крутих фотографій та почули дзвін, який дзвенить на цій великій вежі.
Тому ми багато нафотографувалися, в нас були неймовірно цікаві фото, емоції і все супер.
Львів сповнений історіями про броварів, алхіміків, вартових міста і закоханих. Кожна його вулиця та будівля мов сторінка з історичного роману.
Як ми були на екскурсії, ми побачили котяче кафе і одразу захотіли туди піти. Це було так фантастично, ми там ходили, там ті коти ходили, навіть на руках їх держали. Це було просто супер.
Також ми ще потрапили до будинку вчених. Це таке надзвичайно чарівне місце. В ньому така атмосфера, що ти одразу потрапляєш до стародавнього Львову. Ти прям відчуваєш, як тут проводилися бали, як приїжджали всі ці карети. Тобі, ти бачиш всі ці старовинні картини. Тобі не те, що хочеться, ти майже там опинився. Це таке надзвичайно чарівне місце, і я не проти ще раз туди попасти.
Вразила студентів ще одна локація – італійський дворик, який отримав назву через свій стиль і відкритість простору.
Найяскравішим спогадом зі Львову у мене, напевно, буде італійський дворик. Я давно мріяла в нього попасти, і нарешті це здійснилось. Це поєднання архітектурних споруд, квітів та гарних картин – це просто шедевр. Я дуже вдячна нашому директору за можливість побувати в цьому чудовому місці, а також я дуже вдячна тим, хто був поруч з нами, а саме Олені Володимирівні і Юлії Юрівні. Це найкращі люди, які з нами були. Ми їх дуже любимо.
Організатори подорожі зазначають, що такі поїздки мають велике значення для формування світогляду, розширення знань про культурні пам'ятки та традиції українського народу.